22 червня 1941 року Німеччина напала на свого союзника – Радянський Союз. Почався новий етап Другої світової війни. В той же час впроваджується радянська тактика випаленої землі. Не залишати ворогові жодного паровоза, жодного вагона, не залишати противнику ні кілограма хліба, ні літра пального. Колгоспники повинні відганяти всю худобу, хліб здавати під збереження державним органам для вивезення його в тилові райони. Все цінне майно, зокрема кольорові метали, хліб і пальне, яке не може бути вивезене, повинне безумовно знищуватися, йшлося у зверненні Йосифа Сталіна у липні 1941 року. Керуючись ним, під час відступу радянська армія повністю руйнувала інфраструктуру, промислові об'єкти, конфісковувала продукти харчування, щоб вони не дістались німцям, що наступали. Така тактика випаленої землі часто позбавляла населення своєї ж країни даху над головою та засобів до існування.